Я думаю, почнемо нашу розмову із Лимано-Куп'янського напрямку, якою ситуація є зараз там. Бо от, судячи з, з, з Генштабу, п'ятдесят п'ять загалом ворожих штурмів було по усіх напрямках фронту. Судячи з усього, окупанти не так активно діяли у новорічну ніч, скажімо так.
Е, так, порівняти з попередніми днями, можливо, так якесь такі відмітити не таку активність, але тим не менше п'ятнадцять ворожих атак на цьому напрямку було відбито українськими захисниками. Відповідно, це біля населеного пункту Синьківка та Макіївка Луганської області. Бачимо, що біля Синьківки вони як зомбі їдуть по одній ті ж самій дорозі, там, де їхня техніка вже знищена, там, де вже їхніх двохсотих, там все лежить, але вони далі продовжують туди їхати. Ну, в принципі, хай так і залишається. А на цьому напрямку ворог розп... знову ж таки продовжує застосовувати авіацію, бомбардувальну, винищувальну, гелікоптери вогневої підтримки. Далі продовжує використовувати фугасні авіаційні бомби по Серебрянському лісництву. тринадцять таких авіаударів було завдано лише за минулу добу. дев'ятнадцять дронів «Камікадзе» було використано проти наших захисників та здійснено, здійснив противник шістсот вісімнадцять артилерійських обстрілів. Це артилерія різних калібрів та міномети так само різних калібрів. Тим не менше, наші хлопці зробили так, що вже двісті п'ятдесят сім російських окупантів до Нового року не дотягнули. Також сорок три одиниці військової техніки знищено, серед яких і три танки та п'ять бойових броньованих машин. Бачимо, що ворог тут не припиняє спроби атакувальних дій, намагається наступати, зрозуміло його напрямки наступу, не рахується з людськими втратами і так само вже зараз свої атаки супроводжує технікою для того, щоб підтримати піхоту, це танки, це бойові броньовані машини, Б М П і так далі. Якихось успіхів на цьому напрямку немає, ворог зазнає втрат, наші хлопці так само, як і в новорічну ніч, так як в будь-який день, це, звичайно, їхня робота, вони стоять непорушною стіною і не дають ворогу пройти далі.
От, до речі, зважаючи на погодні умови, які зараз маємо, чи побільшило використання саме бронетехніки з боку окупантів під час їхніх оцих штурмів?
Бачимо, що так, що зараз практично на усіх ділянках активно використовується техніка. Навіть раніше там, де було суто піхотні атаки, відповідно, зараз вони теж за підтримки техніки висуваються, їде Б М П, його під, прикриває танк, відповідно, здійснює обстріли, перед тим здійснюється артилерійська підготовка.
Це все, в принципі, стандартно. Ми бачимо це, наші захисники готові до такого розвитку подій, наші еф пі ві-дрони, наша артилерія відразу всі-всі спроби мінусує.
Угу. З'являлась, до речі, не так давно інформація, ну і загалом вона регулярно з'являється про те, що окупанти намагаються стягувати на Лимано-Куп'янський напрямок різноманітні підрозділи, в тому числі з інших ділянок фронту. У мене от є друг, який зараз на цьому напрямку стоїть, і він час від часу скидає відео про те, як, яка там ситуація, і дуже часто попадають відео з полоненими, де вони їх питають, там, хто, звідки прийшов. І вони так відкрито говорять про те, що та от я там сидів, така-то стаття, ну я в статті просто не знаю, яка там е, кримінальна відповідальність це передбачена, але називає статтю і каже, питають, коли як, як попав, і кажуть, прийшли з Міноборони, просто сказали, ми тобі скостім срок, як вони кажуть, і йдуть на фронт. І таких попадається більшість. От хто в основному зараз на Лимано-Куп'янському стоїть з окупантського боку?
На Лимано-Куп'янськ, на Лимано-Куп'янському напрямку там зараз е, стоять різні підрозділи. На Куп'янському це от ці підрозділи, про які ви говорите, це якраз ці шторми, шторм З, шторм В. Е, так, їхні полонені деякі такі речі розповідають, що е, той, хто сидів в в'язниці, наприклад, то о, йому там залишається півроку чи рік, вони не хочуть туди е, ну, долучатися е, до, до лав окупаційної армії, але їх просто забирають, насильно забирають, вони відповідно приїжджають в Україну, їх одягнули, сказали, біжи он туди, от в ту посадку. Ну, добіжиш, то добіжиш, не добіжиш, ну, ну значить так і це. Тобто ми бачимо, що там взагалі щодо колишніх ув'язнених, там політика така, що їм взагалі цього, ну, цих людей не шкода, і вони розуміють, що якоїсь соціальної відповідальності через втрату такого контингенту людей у них немає. Щодо мобілізованих, які є в рядах регулярних підрозділів, ну там трошки інша ситуація, відповідно, все ж таки є родини і все ж таки якісь там соціальні гарантії мають бути, відповідно, до них дещо інші, інші вимоги, але трапляються випадки, коли і мобілізованих теж їхні командири просто розстрілюють за невиконання команд для того, щоб продемонструвати в такий вигляд для іншого особового складу, що або ви йдете штурмувати, або ми вас тут розстрілюємо. Тобто такі ситуації теж трапляються, наша розвідка це підтверджує. Відповідно, бачимо, що людське життя для росіян, їхніх солдатів, це нуль цілих нуль десятих. Ми ж, навпаки, життя кожного українського солдата – це на вагу золота, і, відповідно, намагається наше командування організовувати якісними тактичними діями успіх, досягати успіху в, в тих чи інших операціях.
А ви, до речі, сказали «Шторм З» і «Шторм В». Це от що за такий підрозділ? Чи там, може, якась збірка, чи вони чимось відрізняються від тих «Шторм З», які були і є?
Це, це їхні штурмові підрозділи, які вони там понабирали собі тих вешок і зеток, якими вони раніше техніку маркували. Відповідно, вони на цьому вже таким бренд, брендингом називаються, там, так, так зване С В О, ось, яке вони підтримують.
Зрозуміло. Загалом, якщо говорити за знищення російських окупантів суто на Лимано-Куп'янському напрямку, чи позначаються оці фактично ну, колосальні втрати, які несуть російські окупанти, на спроможності росіян на інших ділянках фронту? Бо часто з'являється інформація, що вони, попри величезні втрати, навіть збільшують постійно свій контингент на інших е- напрямках.
Відбуваються певні ротації підрозділів. В основному йде поповнення людським ресурсом саме втрати. Втрати ворога надзвичайно великі. Сьогодні підіб'ю такі підсумки за, підіб'ємо підсумки за грудень місяць. Відповідно, завтра десь буду мати інформацію про суто людських втратах в смузі відповідальності у СУ Хортиці. І е, станом на, на початок, на середину грудня місяця це була цифра сім тисяч сімсот. Тобто, якщо зараз е, підбити, мало би бути десь в районі п'ятнадцяти тисяч. Ось. І е, саме за рахунок е, таких великих втрат, дезертирства та е, відмовників виконувати накази, їм потрібно постійно поповняти е, людським ресурсом свої підрозділи. Відповідно, е, цим вони і займаються. Там е, є і прихована мобілізація в Росії, і така мобілізація, і люди долучаються самостійно, тому що ті, що не мають роботи, відповідно, вони е, все ж таки якийсь рівень доходу в цих, в цій армії будуть отримувати, і таким чином вони йдуть, думають, що вони тут будуть воювати з бандитами та з фашистами. Ну, коли попадають в полон, вони, звичайно ж, не бачать ні бандитів, ні фашистів і е, кажуть, що помилилися, але ну, це вже, це вже, в принципі, нікого не цікавить.
Угу. А часто, до речі, звертаються за обміном, щоб потім позабирати їх назад? Чи це стосується, там, наприклад, когось вищого їхнього керівного складу, а на рядових росіянам байдуже?
Е, Процеси обміну трошки не наша компетенція, тому цим займаються дещо інші наші органи.
Тоді перейдемо до Бахмутського напрямку. Якою ситуація зараз там? Теж дуже регулярно і в дуже так розширеній формі про нього пишуть у нашому Генштабі, про ворожі штурми. І якщо подивитися на зведення Генштабу, то там кількість штурмів не сильно то відрізняється, наприклад, від Лимано-Куп'янського напрямку. Тобто там окупанти теж намагаються тиснути.
Е, Так, за минулу добу в новорічну ніч, відповідно, відбили десять ворожих атак на цьому напрямку. Це Богданівка, Андріївка. Е, Був завданий один авіаційний удар та використано двадцять сім дронів камікадзе, чотириста тридцять п'ять обстрілів. Бачимо, що кількість обстрілів дещо нижча, ніж на Лимано-Куп'янську, але тим не менше залишається великою. І більша кількість дронів камікадзе застосовується саме на цьому напрямку. Але сто шістдесят рашистів вже цю новорічну ніч не зустрічали. Це дуже теж великі втрати для ворога лише за минулу добу. І знищено шістдесят одиниць військової техніки, серед яких танк, Б М П два, Б Т Р вісімдесят та е, два пункти управління Б П Л А. Тобто ті, що якраз запускали еф пі ві-дрони та інші е, дрони. Відповідно, саме ці пункти були знищені. Це свідчить про те, що наші, е, наші відповідно, е, займаються е, доброю роботою, ми їх вистежуємо і наносимо їм якраз втрати.